Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
У шафі жили речі. Шафа – це такий будиночок для одягу. Одяг там мешкає на поличках, ніби в окремих кімнатах. Одного зимового морозного ранку у шафі оселились зимові речі. Вони жили дружньо, не сперечались, не сварились. Але якось светр каже: «Я найголовніший у нашій шафі, без мене жодна людина не виходить на вулицю, особливо взимку». Отакой, здивувались штани, якби не ми, ніхто б на вулицю взимку не вийшов. Хотіли б ми побачити, як люди зможуть без нас по снігу ходити, образились чобітки. Шапка, рукавички та шкарпетки нічого не сказали, тільки подумали, що без них людям взимку буде дуже важко. Тихенько, годі сперечатися, заспокоїла всіх зимова куртка. Незабаром наш господар Василько буде одягатися на прогулянку. Кого він залишить у шафі, той зайвий серед нас. І речі зачаїлись, чекаючи на хлопчика. На вулиці холодно стало, із шафи куртку дістали, в рукавички руки проділи, на голову шапку вділи, светр, шкарпетки, штани одягнули, про чобітки не забули. Тепер не холодно маляті, можна іти гуляти. І шафа спорожніла. На вулиці речам було не до суперечок. Кожна виконувала свою справу. Шапка гріла голову та вушка, светр, куртка зігрівали тулуб та плечі, штани, шкарпетки та чобітки піклувались про ніжки. Веселіше за всіх було рукавичкам. Вони зігрівали пальчики. Малята, давайте пригадаємо, як називаються зимові речі. Рукавички, шапка, шкарпетки, чобітки або черевики, куртка, светр, штани. Любі друзі, щоб речі служили вам довго та надійно, про них потрібно дбати, вчасно прати, сушити та охайно складати у шафу.